Батьки померли, коли їй було п'ять. Шість років тому пані Анджеліка розлучилася з чоловіком. Відтоді з двома дітьми опинилася на вулиці. Її виписали з квартири, і дотепер Мукачівка має прописки. дочки помогли прописатися, тому що цей дитина одарений, вона майстер спорту, вона займається спортом, вона добивається в целі. Її просто чужий чоловік пожалів і прописав к собі. тільки для того, щоб дитина ну почав двигатися, щоб хоча б у неї не була поломана життя вона поступила в Словакію, научиться. Ну тепер, як мені мамі, хочеться їй допомогти, тому що допомогти крім мене, моєму рібінку і сину, нікому. Паспорт і свідоцтво все, що є на руках. Живе пані Анджеліка у квартирі, яку знімає вже більше двох років, але влаштувати своє життя як годиться, аби допомогти, хоча вже й дорослим, дітям, і самі купити квартиру, не може. без прописки, куда бы я ни обращалась, везде тупик. Тупик – оформить документы, встать на биржу, меня не принимают, нет прописки. Оформить меня на работу никто не оформляет, потому что нет прописки. Сделать заграничный паспорт тоже открывают, где вы прописаны, мне его тоже никто не делает. Вот. Открыть хотя бы просто ПП на себя я тоже не могу, бы тоже, тоже у меня Ну, точка, що теж спрашу, так де ви приписані. Рідних і близьких людей у жінки немає. Звернутися по допомогу нема до кого. Пані Анжеліка зустрілася з міським головою. Їй пообіцяли прописку тимчасового перебування терміном на три місяці в реабілітаційному центрі. Я житель Мукачеви, я виросла, я родилась, І чому не можна якусь допомогу, казати, якісь льготи. Я ж не біженка, я ж не прибіжала. Мої діти вчились двоє в п'ятій школі, вони закінчили п'яту школу. Що почну нет каких то таких вот привілегій, хоча б на какої-то на 2-3 місяці, щоб людина просто вирішила свої проблеми? Мені не надо, я не хочу там жити, не претендую ні на яку жил я не претендую там не просто вот на 3 місяці, щоб я сделала всі свої документи, зробила загранічний паспорт, і я почала дійство. Юристи радять жінці ще один варіант звернутися до управляючої компанії і ТВ сервіс і попросити довідку про фактичне місце проживання, яка дозволить жінці владнати всі проблеми.